Розповісти будь-які інші історії або переробити цю історію, бо ми бачимо, там він переробляв все, що завгодно, присвоюючи звання на 5, на 10 років раніше за Фіде. Далі. Він постійно казав про те, що він все життя не знав теорію, це нормально. Я знову таки кажу, теорія усіх різна. Він, можливо, не знав класичні варіанти, але знав ті варіанти, які він напрацьовував. Я пам'ятаю його тренера, шановного майстра на прізвище Школа. Я пам'ятаю, як вони щось аналізували. Тут теж був дуже, я сподіваюся, можливо, ще живий, я не пам'ятаю. Тому скажу, що пам'ятав його як дуже талановитого та цікавого шахіста. Теж був там Володимир Півнович Гергель, теж це були мій товариш, він вже помер, теж дуже талановитий і майстер, і дуже креативна людина. В них були свої напрацювання, і, звичайно, в них просто була своя теорія. Але закликати молодь не вивчати дебюти – це просто, ну, штовханути їх в прірву.